Волиняни, переважно з невеликими заробітками, які хочуть вирішити власні питання, все частіше звертаються до так званих кредитних спілок за грошима. Більшість людей омріяних коштів не одержують, а потім у розпачі поспішають в правоохоронні органи. Наш наступний матеріал про шахрайські схеми, за якими працюють сумнівні кредитори.
У порівнянні з минулими роками 2013-го в Луцьку активно почали працювати так звані кредитні спілки, які є своєрідною пірамідою видурювання грошей у людей із невеликими статками. За словами прокурорів, зараз розповсюдженими є шахрайство у сфері кредитування.
З початку поточного року до прокуратури міста, а також Луцького міськвідділу надійшло більше 20 заяв та повідомлень громадян про вчинені кримінальні правопорушення такого роду. Громадяни зверталися в наступні кредитні спілки: Український прогресивний альянс, Кредосоюз, приватне підприємство «ЯТЕС» та інші. Оплачували відповідно кошти в сумі від 1500 до 2400 гривень за послуги з отримання кредиту. Однак ані отримати кредит, ані повернути кошти вказаним громадянам не вдалося.
Для порівняння, 2 роки тому до обласного управління міліції зверталися одиниці ошуканих.
Люди передають гроші на рахунок підприємства, а підприємство визначає, кому з цієї групи осіб воно ці гроші в першу чергу дасть, кому в другу, кому в третю. В деяких країнах Європи такі дії законодавством заборонені. Це називається придбання в групах. Чому такі дії, знов-таки, важко кваліфікувати як шахрайство? Тому що в цьому ж договорі, як правило, в прикінцевих положеннях є пункт, яким, в даному випадку передбачено, що учасник підтверджує, що вище викладені умови відповідають його волевиявленню. В минулому році сюди в управління звернулося 5 чоловік, в 2011-му звернулося 4 чоловіка.
2 роки тому лучанка Наталія з чоловіком вирішили свою однокімнатну, в якій тулилися з двома дітками, продати і купити двокімнатну. Ріелтори їм порадили звернутися до одного з подібних товариств, де жінка й оформила позику в розмірі 70 тисяч гривень на 15 років.
А вони нам допомогли, оформили документи, але одна з умов була це відразу внести перший внесок, на яку суму ми там вносили, ну, відповідно до суми, яку ми хотіли в них позичити. І обіграли все так, що я, не прочитавши договору, мені сказали, що я просто беру договір ознайомитись ніби з ним. Щоб я поставила свій підпис за те, що я беру в них папери. Коли я вийшла з так званого офісу, я звернула увагу на те, що це вже був підписаний договір. Звернулася до людей, які були більш компетентні в цьому, до банківських працівників. Вони мені відповіли, що це так звана афера.
Із гіркого досвіду жінка зрозуміла, що її підпис має велику юридичну силу, а на той момент перемогла інша мотивація.
Так званий банк, Platinum Банк. Ми не звернули увагу ні на абревіатуру, як воно пишеться, Ні на що, звернулись до них, вони нам пообіцяли малі відсотки, без довідки про доход.
Збила жінку з пантелику назва програми «Платинум», за якою товариство «Архбудекспертиза» видавало кредити, адже одноіменну назву має один із українських банків. Щоправда, написання в товариства різнилося. Столичне керівництво фінансової установи на той час теж мало претензії до цієї структури, які виклало у відповідній заяві до Волинської міліції. Юристи, до яких також за допомогою звертаються ошукані люди, аналізують загальні тенденції.
Чого варта така умова цього договору, як те, що якщо особа звернеться після 3 днів після підписання цього договору про його розірвання, то і вступний внесок, і адміністративні витрати вже їй не повертаються, а чисті внески будуть їй повернуті лише тоді, коли буде розформована група. Ну то ця група просто ніколи не буде розформована, ми це прекрасно розуміємо.
Лучанці Наталії таки вдалося частково повернути гроші, але нервів і часу витратила багато.
Ми вклали 2600 гривень, а повернули нам 1900 гривень. Я хочу застерегти людей, ніколи в житті не звертатися в такі структури, не вестись на їхні умови, не слухати їхніх переконань.
2 роки по тому, заради цікавості, жінка знову завітала до горезвісного товариства.
Пройшло 2 роки, я бачу, спілка процвітає, але вже під іншою юридичною назвою. Вони тепер «Ренесанс». Колись вони були банк «Платінум», під маркою банка «Платінум». А тепер вже вони поміняли свою назву. Але працюють, от буквально сьогодні я зайшла в кабінет, знову люди сваряться, знову люди вимагають кошти, їм відмовляють.
Тепер приватне підприємство «Ятис» видає позики за програмою «Ренесанс». На його роботу вже декілька разів скаржилися лучани, і ці відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкриті кримінальні провадження. Тому прокурори застерігають людей і радять 100 разів подумати, перш ніж укладати будь-який договір, та обов'язково консультуватися з кваліфікованими юристами.
Відбувається все за наступним сценарієм. Особа звертається в кредитну спілку з метою отримати кредит. Працівники кредитної спілки запевняють особу в тому, що вона обов'язково отримає кредит, гарантують отримання кредиту. Оформляється це відповідним договором. Однак на цьому варто зробити акцент, оскільки в даному договорі працівники кредитної спілки відповідно до умов вищезазначеного договору не гарантують особі отримання кредиту. Мало того, вони не несуть відповідальності за відмову в отриманні кредиту.
Прокурори прокуратури міста Луцька закликають людей із обережністю ставитися до ситуацій, коли для отримання кредиту пропонують заплатити будь-які кошти, що взагалі суперечить основам кредитування.